Хлібе мій, хлібе святий, ти від праці й доброти, славлю я тебе щодня, хліб усьому голова. На ланах колосся грає, вітер колосок гойдає, і дозрів наш хліб святий, подарунок золотий. Хлібе мій, хлібе святий, ти від праці й доброти, славлю я тебе щодня, хліб усьому голова. В кожній хаті, в кожнім краї хліб на рушничку чекає, і встає над світом мир, щедрий Божий господар. Хлібе мій, хлібе святий, ти від праці й доброти, славлю я тебе щодня, хліб усьому голова.
Бережи хліб, не марнуй його. Це праця багатьох рук. Хліб дар землі і небо бережи. Цей дар святий.
Хліб то сила, хліб то доля, в нім земля і небо й поле. Хай же в кожній стороні буде хліб на всій землі. Хлібе мій, хлібе святий, ти від праці й доброти, славлю я тебе щодня, хліб усьому голова.
Не буде хліба – не буде сили. Хліб – це основа життя.
Хліб – це свято щодня. Хто його шукає, той має достаток.
Хліб – це доброта і мир, без нього важко жити. У кожній зернинці сонце, у кожній буханці любов.
Святий, ти від праці й доброти, славлю я тебе щодня, хліб усьому голова.